Всім доброго ранку! Сьогодні їдемо в Франківськ, покажу вам трошки нашої зустрічі з блогерами. Тому, якщо вам цікаво, то обов'язково продовжуйте дивитися. У нас, як бачите, дуже хороша погода, дуже сонечко гарне світить, тепло. Зараз чекаю Уляну, ми з нею зустрічаємося і їдемо в Франківськ. Тому побачимося зовсім скоро. Привіт-привіт! Ми вже в Франківську, підмальовуємо губи. Це, напевно, дуже весело і гарно виглядає збоку. Люди нас дивляться дуже криво, я впевнена, але ми от на вокзалі. І зараз будемо прямувати в Mondays до Юлії, до всіх інших дівчат, які вже зібралися. Сподіваюся, що їх трошки буде, хтось трошки буде, тому що Юля казала, що мало людей може бути. Але побачимо. Ми вже з Уляною.
Привіт-привіт. Франківськ — чудове місто.
<laughs> Але ми тільки приїхали, правда, але це... Зате дуже-дуже-дуже хороша погода, дуже сонячно, дуже тепло, дуже класно. Тому я думаю, що все буде добре і потім ще вам кілька кадрів покажу. Тому зустрінемося вже на зустрічі і ми пішли. Отож, як ви бачите, ми вже в Mondays, куди ми прямували, ми дійшли, знайшли кафе, все дуже класно, у нас тут вже дівчата є. І ми будемо скоро розпочинати, ще не починали. Тому поки що сідаємо і ось так. Пізніше вам ще щось покажу.
Блогосфера. Блог – це є той самий сайт або той самий якась ваша соцмережа, де ви висловлюєте свої думки. Але воно є більше впорядковане і воно ділиться на типи. Є фешн-блоги, є тревел-блоги, є, наприклад, дуже популярні політичні блоги, тому що зараз ситуація дуже загострена, люди це все обговорюють. Тобто ви маєте свій такий міні-журнал, де ви в одному стилі з фото, в одному стилі викладаєте статті, публікуєте щось з якимось там певним відрізком часу. Я веду свій б'юті-блог вже практично 3 роки, йому буде восени. Мене ніхто цього не вчив робити. Якось був такий період, що я побачила, що якісь закордонні блогерші, і вони показують якісь продукти, вони роблять якісь класні фото, вони подорожують, їх запрошують компанії. І мене дуже дивувало, чому якихось дівчат хтось має кудись запрошувати, вони щось мають тестувати, потім вони кудись пишуть, і для чого це все. Ясно ж, це піар, це реклама, тобто це якісь нові можливості, це нові співпраці. У мене були продукти, які дуже часто в мене подруги питали, чим ти користуєшся, в тебе там гарний тональний, чим ти користуєшся, в тебе там гарна помада. Коли вони ще почули, що помада за 40 гривень, тоді я була змушена про це написати і поділитися.
Я так почала писати, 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 потім мені сама компанія запропонувала, чи не хочете ви написати відгук про наш продукт. І так далі пішло-поїхало, я почала працювати з компаніями, і тепер вони самі мене хочуть, самі надсилають продукти, щоб ми їх тестували, розповідали просто про них, тому що, скажімо, кожної людини є якийсь свій круг довіри.
Тож у нас тепер такі невеличкі подаруночки. Мило натуральне мило від Yara Naturals. Ось зараз я вам його покажу.
Маленькі бутончики трояндові. Як їх шкода було віддирати, але митися ним було набагато приємніше, ніж просто дивитися.
Так, у нас там всередині, як бачите, три таких ось travel size мила.
Я то трояндове мило.
Отож, наша зустріч закінчилася. Ми зараз йдемо обідати. А поки що знімаємо трошки відео, хто там виходить, кого як. Фотографуємося. Ось, наприклад, ззаді дуже красиве таке, дуже красива Віка, в першу чергу. А в другу чергу дуже гарний напис, ми всі сфотографувалися напроти нього. І зараз йдемо трошки обідати, як я вже сказала, і просуваємось далі, тому продовжую, запрошую вас далі дивитися, куди ми подорожуємо у Франківську і
Блогери в дійстві.
всі наші пригоди у Франківську. Я вам ще щось обов'язково покажу. Тут, до речі, дуже-дуже симпатично.
Стійте, стійте, робіть так, робіть так, робіть так, чекайте. Ковалі залишають якусь скульптуру в подарунок місту. І всі ковалі там, наприклад, з Угорщини, з України, там, з Росії, з Франції, з Німеччини, вони спільно роблять ці деталі і встановлюють, і залишають в подарунок. Ми ще зайдемо в Бастіон, це наш колишній ніби як Франківська фортеця. Там лишилися, правда, такі більш-менш руїни, вони так стилізовано зробили це під такі магазинчики. Катя з іншого боку.
Ага, я думаю, де ми Катю загубила.
Так стилізовано зробили під магазинчики, і посередині також стоїть така велика скульптура. Вони зробили, здається, квітку ірису.
Так, ірис.
Така фіолетова, така величезна квітка, дуже красива.
От ми вже і прийшли обідати. Трошки прохолоди вам, <laughs> якщо у вас так само спекотно, як і в нас.
В них відкрита піч стоїть, і тут стоїть дівчинка, яка свої пасту робить.
Ось там робиться паста.
Це мінімальний дизайн в стилі лофт. Відкрита піч, яку вони привезли десь з все так.
А ось так у нас панорама Франківська. Це у нас найкоротша вулиця Івано-Франківська і дуже красиво виглядає ось там ратуша. Ось тут. Це ось під мурами Франківського бастіону ось така красива штука. Отже, ми гуляємо по Франківську. Прекрасна погода, як я і говорила. Ми пройшлись по цьому бастіону франківському, я вам потім покажу. Точніше, вже, напевне, показала. І йдемо, ще десь присядемо і будемо... Ще присядемо словом. Тому я далі продовжую, а потім скажу вам, що далі. А зараз ми зайшли у «Говорить Івано-Франківськ».
Я скучила за твоєю справою. Бачиш, до чого мене та жінка привчила?
І в нас ось там видно ратушу. Отож, у нас вже закінчилися наші милі посиденьки. Ми зараз йдемо на автовокзал і будемо вже збиратись їхати додому. Тому, в принципі, можливо, ще кілька кадрів покажу з дороги, якщо буде щось цікаве, а ні, то вже на сьогодні все. Такою в нас вийшла мила зустріч з нашими дівчатами львівсько-франківськими. Взагалі було дуже круто, мені дуже сподобалося, разом з тим дуже хороша погода. Хоч трошки спекотно, але загалом все одно непогано, тому я особисто дуже задоволена. Франківськ доволі непогане місто. І взагалі дуже хороший сьогодні був день, гарно погуляли, гарно поспілкувалися, потеревенили, побалакали і так далі. Настрій хороший, прямуємо додому. Сподіваюся, на цьому тижні десь спробуємо вибрати з дівчатами на каву. І ось. Наразі це всі апдейти на сьогодні. Дякую, що були зі мною. Ставте лайк, якщо вам подобаються такі влоги. Підписуйтесь на мій канал і побачимося вже в наступному відео. Гарного всім дня!